Усім добрий день! Сьогодні ми поговоримо про адаптацію організмів до голодування по мінеральним поживним речовинам. Ми казали, що в екосистемах через особливості складу підстилаючих гірських порід і особливості їх вивітрювання часто формуються умови нестачі біодоступних мінеральних речовин. Це призводить до голодування організмів. Але ми з вами пам'ятаємо криву толерантності Шелфорда, яка свідчить, що навіть за умови нестачі життєво важливих факторів певний час організми спроможні виживати. І, вочевидь, це виживання відбувається завдяки адаптації. То яким чином організми спроможні адаптуватися до нестачі мінеральних поживних речовин? По-перше, клітини повинні знати, що вони мають проблеми. Для усіх біологічно важливих мінеральних поживних речовин клітини мають або молекули-сенсори, або сенсорні домени у складі молекул. Ці сенсори активуються за умови нестачі мінеральної речовини і вмикають програму адаптації. По-перше, клітини під час реалізації цієї програми адаптації посилюють роботу транспортних систем, які вносять необхідну речовину в клітину. Одночасно відбувається максимальне гальмування роботи тих транспортних систем, які забезпечують винос цієї речовини. Крім того, якщо голодування по мінеральним речовинам спричинено відсутністю біодоступної водорозчинної форми мінеральної речовини, в цьому випадку бактерії, гриби, рослини виділяють в навколишнє середовище особливі молекули – металофори. Вони утворюють комплекс з нерозчинними мінеральними речовинами. Надалі транспортні білки вносять ці комплекси в клітини, і вже всередині клітини відбувається їх розчинення. І металофори існують специфічні для кожного типу металів. Крім того, усі живі організми від бактерій до людини створюють запаси мінеральних поживних речовин або в комплексі з білками, або всередині спеціальних везикулярних органел. І якщо організму не вистачає тієї чи іншої мінеральної речовини, він спроможний користуватися цими запасами. Крім того, за умови нестачі певної мінеральної речовини клітини активують або гени-паралоги, або гени-аналоги, продукти яких спроможні виконувати еквівалентні функції, але з використанням іншого типу іонів, або взагалі на безіонній, безмінеральній основі. На жаль, проблема полягає в тому, що не для кожного типу біомолекул клітини мають відповідні або гени-паралоги, або гени-аналоги.
В цілому, за умови голодування по мінеральним речовинам, клітини радикально перебудовують метаболізм. Наприклад, якщо клітинам не вистачає іонів заліза, вони так перебудовують метаболічні шляхи, що вони переспрямовують іони заліза з менш життєво важливих процесів на більш життєво важливі процеси. І ось ця економіка використання одночасно, тобто економне використання і обмеження втрат, призводять до того, що клітини певний час спроможні функціонувати за умови повної відсутності зовнішнього надходження мінеральної речовини. Але ми з вами знаємо, що клітини відкриті системи, вони обмінюються енергією і речовиною з навколишнім середовищем, і таким чином відбуваються непередбачені втрати мінеральних речовин. Крім того, відбуваються і передбачені втрати, якщо, наприклад, в клітині утворюється окислена форма того чи іншого металу, і його відновлення спроможні зробити лише ферменти іншого організму, іншого виду. В умовах критичної нестачі мінеральних речовин клітини активують процеси аутофагії, самоперетравлення. Під час цього процесу розщепляються клітинні компоненти і вивільняються мінеральні речовини, які спрямовуються на життєво важливі процеси. Таким чином, клітини усіх організмів мають надпотужну систему адаптації, яка дозволяє їм виживати в певних межах нестачі мінеральних поживних речовин. Але якщо цей рівень нестачі зменшується ниже критичного, то клітинні захисні механізми вже не пораються з проблемою. Організми починають хворіти. І в цьому випадку в клітинах вмикається програма перебудови молекул Д Н К. Якщо, наприклад, металозалежна біомолекула не порається з роботою через нестачу цього металу, то клітини створюють копію гена відповідного, вносять зміни в цю копію і отримують ген-паралог, який спроможні виконувати еквівалентні функції, але вже з використанням іонів іншого металу або взагалі на безметалевій основі. І е, в цьому е, з, з, цей момент є дуже цікавим. Не завжди е, на тій самій генетичній основі, навіть шляхом видозмін, клітини спроможні отримати функціонально еквівалентні молекули. Тобто шляхом створення генів-паралогів проблема не завжди спроможна бути вирішеною. І якщо це є неможливим, тоді клітини створюють копії неспоріднених генів, вносять зміни в ці копії, і шляхом конвергентної еволюції клітини спроможні отримати біомолекули, які будуть функціонально еквівалентними, але вони будуть засновані на роботі генетично неспо... на видозміні генетично неспорідненого матеріалу шляхом утворення генів-аналогів.
Наприклад, ми знаємо, що в морських екосистемах організми часто відчувають голодування по мінеральним речовинам. Наприклад, морські діатомові водорості через голодування по іонам цинку створили копію гена цинкової карбоангідрази, внесли точкові зміни в цю копію і отримали карбоангідразу, яка спроможна працювати і на іонах цинку, і на іонах кадмію, так звану, так званий камбіалістичний фермент. Я нагадую, що карбоангідрази синтезують усі організми, від бактерій до людини. Ці ферменти каталізують оборотну гідратацію вуглекислого газу, і для фотосинтезуючих організмів вони мають надзвичайну важливість. Інший приклад. Ми знаємо, що голодування за азотом сприяло появі у прокаріотів механізмів фіксації атмосферного азоту з утворенням аміаку. І цей процес азотфіксації здійснює складний мультиферментний комплекс, до складу якого входять ферменти нітрогенази. Так ось кофермент нітрогеназ містить два типи металів – молібден і залізо. І дослідження показали, що у сучасних організмів, у сучасних прокаріот, синтез, прокаріотів синтезуються три різних, різних інзо, інз, ізоензими нітрогеназ. Молібдена залізна нітрогеназа, ванадієва залізна нітрогеназа і залізна залізна нітрогеназа. І дослідження показали, що останні дві нітрогенази з'явилися внаслідок того, що організми відчували голодування за іонами молібдену, і шляхом створення генів паралогів ця проблема була вирішена. Наприклад, на верхній фотографії ми бачимо пурпурову фотосинтезуючу бактерію родобактер. В звичайних умовах вона здійснює азотфіксацію за допомогою молібденова-залізної нітрогенази, а за нестачі молібдену активується ген паралог, і азотфіксація вже здійснюється за допомогою залізно-залізної нітрогенази. А ось нижче фотографія лишайника родини Пелтігера. Ці лишайники мешкають в бореальних лісах Північної Америки і в якості симбіонта мають ціанобактерії носток. І ось е, е, носток здійснює азотфіксацію в звичайних умовах за допомогою молібденова-залізних нітрогеназ, а за нестачі молібдена активується ген паралог, і вже азотфіксація здійснюється за допомогою ванадієво-залізної нітрогенази. І справа фотографія бактерії азотобактер – це надзвичайні прокаріоти, вони спроможні синтезувати усі три типи ізоензимів нітрогеназ – молібденова залізну, ванадієва залізну і залізно-залізну нітрогеназу. І, вочевидь, саме це забезпечило їх значний екологічний успіх.
Крім того, ми з вами казали, що за умови голодування по мінеральним поживним речовинам організми часто відмовляються взагалі від використання таких мінеральних речовин. І в цьому випадку важливо зазначити, якщо, наприклад, іони металів в біомолекулах виконують структуроутворюючу роль, тобто забезпечують формування тривимірної структури, яка володіє функціональністю, то в цьому випадку відмова від використання металів зазвичай здійснюється на тій самій генетичній основі, тобто шляхом створення клітинами генів паралогів. Але якщо іони металів виконують каталітичну роль, то дуже, майже неможливо отримати еквівалі... функціонально еквівалентні біомолекули на тій самій генетичній основі. Тобто зазвичай клітини роблять копії і вносять зміни в генетично неспоріднений матеріал. І шляхом конвергентної еволюції отримують біомолекули, які не залежать від використання металів і які формуються на принципово іншій генетичній основі шляхом утворення генів аналогів. І один приклад появи споріднених генів, які не використовують іони металів. Ми знаємо, що багато бактерій для синтезу клітинної стінки потребують активності ферменту К Д О вісім П. Так ось у бактерій аквіфексів, які мешкають в гарячих джерелах, це металозалежний фермент, а у бактерій кишкової палички металонезалежний фермент. І відмінності між цими ферментами всього в одній амінокислотній заміні. Тобто в цьому випадку безметалевий фермент сформувався на тій самій генетичній основі. Ми колись з вами говорили, що загальний еволюційний тренд полягає в тому, що організми намагаються відійти від залежності від мінеральних речовин, від металів через геохімічне голодування в екосистемах. Але якщо присутність іонів мінеральної речовини, зокрема іонів металів, підвищує ту ефективність роботи біомолекул, то відбуваються процеси переходу від безметалевих біомолекул до металовмісних. Наприклад, транскрипційні фактори з, факт, з доменом цинковий палець перші з'явилися у прокаріотів, і це були безметалеві біомолекули, які створювали тривимірну структуру, яка зв'язувалася з молекулою Д Н К за рахунок самоупаковування цілої молекули білка. Але надалі у альфа-протеобактерій внаслідок точкових мутацій з'явилися амінокислотні заміни, які дозволили цьому білку зв'язувати іони цинку. І ось зв'язування іонів цинку дозволило самоупаковуватись лише окремому домену білка. Цей домен забезпечив зв'язування з молекулою Д Н К, і надалі він отримав назву домен цинковий палець.
Ця інновація виявилась настільки успішною, що вона дуже швидко поширилась серед прокаріотів і навіть у складі альфа-протеобактерій, які стали симбіонтами еукаріотичних організмів, потрапила і в організми еукаріотів. І зверніть увагу на фотографії справа бактерія мезорізобіум, вона використовує ще безметалевий регуляторний білок родини цинкових пальців, тоді як зліва фотографія бактерій агробактерій, які вже використовують металовмісний регуляторний білок родини цинкових пальців. І зверніть увагу, в цьому випадку те, що іони цинку виконують структуроутворюючу, а не каталітичну роль, дозволило перейти безметалевим білкам до металовмісним на тій самій генетичній основі шляхом утворення генів паралогів. Таким чином, за умови критичної нестачі тієї чи іншої мінеральної речовини в екосистемі, в організмах вмикається програма перебудови молекул Д Н К. Ефективність реалізації цієї програми залежить від багатьох факторів: від складності організму, від складності завдання, від пластичності геному організму. Справа в тому, що навіть близько споріднені види принципово відрізняються за пластичністю Д Н К. Але в будь-якому випадку, в надкритичних умовах активація програми перебудови Д Н К створює для організмів шанс адаптуватися до умови надкритичної нестачі тієї чи іншої мінеральної речовини. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.